Ми спілкуємось щодня. Що ж таке спілкування? Це процес людської діяльності, який здійснюється з метою встановлення контактів між людьми. Без спілкування людське суспільство не існуватиме. Люди тому і стали господарями планети, що вміли спілкуватись. Залежно від різних характеристик існує кілька типів спілкування. Основним є поділ спілкування на вербальне та невербальне. Вербальне спілкування від латинської «словесний» здійснюється за допомогою мови. До певної міри людина навчається вербальному спілкуванню в процесі соціалізації. Проте для опанування спілкування на високому рівні необхідні спеціальні знання. Невербальне спілкування відбувається за допомогою міміки, жестів, через тілесні контакти. Невербальні форми і засоби спілкування притаманні не тільки людині, але і деяким тваринам, наприклад, собакам, мавпам, дельфінам. Здебільшого невербальні форми і засоби спілкування людини є вродженими. Також спілкування поділяють на типи відповідно до його мети. Це може бути ділове спілкування, тобто спілкування, метою якого є досягнення якоїсь чіткої угоди або домовленості. Виховне спілкування. Воно передбачає вплив одного учасника на іншого з досить чітким уявленням бажаного результату. Діагностичне спілкування – це спілкування, метою якого є формування певного уявлення про співрозмовника або отримання від нього певної інформації, наприклад, спілкування лікаря з пацієнтом. Інтимно-особистісне спілкування. Воно виникає між близькими людьми і, можливо, за умови зацікавленості партнерів у контакті. Поговоримо про комунікацію. Що воно таке? Це певна взаємодія, спілкування між живими істотами. У соціології комунікація – це окрема дисципліна, яка вивчає процеси та результати різноманітних видів взаємодії між істотами. У повсякденному житті часто поняття комунікація використовується у значенні спілкування. Однак це не завжди доцільно. У процесі комунікації суб'єкт передає інформацію об'єкту, який має її прийняти і діяти відповідно до отриманої команди. Унаслідок цього в ході комунікації об'єктами можуть виступати як люди, так і тварини або машини, роботи.
Інформація, яку передають під час комунікації, може сприйматись помилково. Наприклад, коли люди пишуть повідомлення у месенджерах, вони часто ігнорують знаки пунктуації. А це може призвести до непорозумінь, тому що знаки пунктуації дуже важливі. А ще невідомо, з яким підтекстом люди пишуть повідомлення. Добре, що існують емоджі. Але все одно інформація, отримана вербально, сприймається більш правильно. Конфлікт – це таке явище, яке виникає в результаті зіткнення протилежних поглядів, інтересів, планів різних людей. Конфлікт не завжди передбачає сварку або бійку. Він є невід'ємною частиною людського існування. Існування в суспільстві протилежних думок та пошук шляхів до їх примирення є однією з основ сучасного демократичного суспільства. Певною мірою конфлікти навіть є необхідними, оскільки сприяють розвитку відносин. Проте вони, звісно, різняться за своїми масштабами та впливом на суспільне життя. Існує багато видів конфліктів. Вони розрізняються за тим, між ким і через що відбуваються. Іноді зустрічається таке явище, як внутрішній конфлікт. Тобто це конфлікт, що виникає між соціальними ролями, які виконує одна людина. Наприклад, чоловік дуже багато працює і при цьому у нього немає часу на сім'ю. Також конфлікти розрізняють за предметами конфлікту. Вони бувають політичні, тобто між країнами, за території, за сфери впливу тощо. Економічні конфлікти виникають з приводу ресурсів або грошей. Культурні та релігійні конфлікти виникають між представниками різних культур чи конфесій. Професійні конфлікти виникають між представниками різних професій з приводу економічних або соціальних цінностей. Етнічні конфлікти. Вони виникають між народами за території розселення або умови проживання. Метою конфлікту є досягнення певної користі за рахунок інтересів інших. Основними видами конфліктів за характером їх перебігу є суперництво, конфронтація і конкуренція. Суперництво, тобто боротьба за визнання особистих досягнень. Метою суперництва є суспільне визнання, винагорода. Фактично це демонстрація своєї переваги над іншими.
Конфронтація – це вже пасивне протистояння. Найчастіше відбувається без відкритих зіткнень, але конфронтація пов'язана зі здійсненням тиску на суперника. Конкуренція – це теж варіант конфлікту. В її основі лежить прагнення отримати вигоду. Розумні люди вміють розв'язувати вже існуючі конфлікти, а мудрі люди їх взагалі уникають. Вони не створюють конфліктних ситуацій, що потім нічого не треба було розв'язувати. Ну а дурні люди і створюють конфлікти, і не вміють їх розв'язувати. Найчастіше конфлікти виникають через невміння спілкуватись. Ефективне спілкування – це певною мірою мистецтво. Взагалі, безконфліктного життя не буває, тому варто розуміти, як починаються конфлікти і що необхідно робити для їх подолання. Для цього потрібно дотримуватись певних рекомендацій. Наприклад, якщо ви сильний, знаєте бойові мистецтва, то з вами не захочуть вступати в конфлікт. Якщо ви бачите потенційно конфліктну ситуацію, то краще її уникнути, ніж нариватись. Коли мені кончена русня в коментах пише «А где вы были 8 лет, когда бомбили Бомбас?», я в суперечку не вступаю. Посилаю їх слідом за руським воєнним кораблем і блокую. А взагалі для уникнення конфліктів треба спілкуватись. Я ж, наприклад, не знаю, що моя поведінка може когось дратувати. А людина ходить і дратується, накручує себе. Ну скажи ти мені спокійно, що не так. Скоріш за все, я врахую думку людини. Намагайтесь почути свого опонента і зрозуміти його. У вас різне мислення, різне бачення ситуації, що, власне, і спричинило конфлікт. Слухайте уважно, не перебивайте і не сперечайтесь. Цим ви продемонструєте опоненту власне прагнення згоди. Пам'ятайте, що він висловлює не істину, а тільки свою позицію, яка, власне, може бути істиною. Бажано розібратись у своїх думках. Можливо, ви не так зрозуміли співрозмовника, або вам щось не сподобалось. Запропонуйте конкретні пропозиції щодо зміни ситуації. Тобто, що треба зробити, щоб все владнати. Не варто виголошувати ультимативних заяв, вони сприймаються вороже.
Визначте, що виграє ваш співрозмовник, якщо змінить свою поведінку. Основні шляхи розв'язання конфліктів – це переговори, компроміс, консенсус, арбітраж, посередництво, застосування сили або влади закону. Переговори – це спокійна бесіда обох сторін з метою пошуку можливостей розв'язання проблеми. Компроміс – це розв'язання проблеми шляхом взаємних поступок сторін. Консенсус – це розв'язання проблеми шляхом досягнення загальної згоди. Арбітраж – це звернення до спеціального владного органу для розв'язання проблеми, до суду. Посередництво – це звернення до третьої сторони, яка є авторитетом для всіх учасників конфлікту. Застосування сили або влади закону – це одноосібне використання сили або влади тим, хто вважає себе сильнішим. Отже, зіткнення інтересів людей спричиняє конфлікти. Уникнути їх фактично неможливо. Однак необхідно навчитись конструктивно розв'язувати конфлікти, використовуючи розуміння їхньої природи, поведінки, інтересів і мотивів їхніх учасників. Головною перешкодою для розв'язання багатьох конфліктів є его його учасників. Навіть коли один з них подумки визнає, що він неправий, він все одно буде сперечатись і далі, бо не хоче публічно визнати свою неправоту. Друзі, на цьому все. Побачимось!